Увага! Тотальний розпродаж! Справжня магія цифр від SHOPPING TV. До п'ятиріччя телеканалу ми підготували розпродаж п'яти популярних товарів для кухні. Дивіться далі та встигніть скористатись магічною пропозицією до п'ятого травня. Просто зараз купуйте кухонний комбайн фудпроцесор п'ять в одному на більш ніж двісті тридцять гривень дешевше. Яку ж кухню зараз можна уявити без блендера? А що скажете про блендер, подрібнювач, тертки, вінчик та вакуумні контейнери в одному наборі? Так, все необхідне на кухні в яскравому комплекті фудпроцесор п'ять в одному. З блендером ви легко впораєтесь з пюре, тістом, домашнім майонезом, коктейлями тощо. Подрібнювач подрібнить навіть м'ясо на фарш. Вінчик найкраще підходить для збивання яєць, а п'ять видів лез автоматично натруть продукти в потрібній формі. Ідеальна заміна звичним ручним терткам. А у вакуумних контейнерах ви зможете зберігати їжу до п'яти днів довше звичайного строку. А далі сюрприз від відомого бренду. Електросковорода Festivo Pen від італійської марки Delimano дешевше на чотириста тридцять гривень за її звичайну ціну? Так, вам не почулося. Один з найкращих товарів для вашої кухні зі святковою знижкою вже чекає на вас. Електросковорода з керамічним покриттям приготує для вас смачні та корисні страви вдома чи на дачі. Великий розмір електросковороди Festivo Pen підійде і для великої родини. В комплекті йде кришка з гартованого скла. Festivo Pen швидко розігрівається і має діапазон встановлення температури від дев'яноста до ста дев'яноста градусів. Електросковорода має широку основу тридцять три на тридцять три сантиметри та високі стінки. Завдяки цьому ви можете готувати або розігрівати кілька страв одночасно. До п'ятого травня ви маєте можливість придбати Festivo Pen зі знижкою цілих чотириста тридцять гривень. До речі, це ідеальний варіант для дачі. Дивіться далі про шалені знижки. Святкуйте наш день народження разом з нами та отримуйте у подарунок знижку у майже триста гривень на вибір року наших покупців Salad Chef Junior. Готуйте сенсаційні салати разом із Salad Chef Junior. десять необхідних предметів перетворять готування салатів на веселу розвагу. Але ж ви ще зможете подрібнювати необхідні інгредієнти для супів, рагу, зимових заморозок, фруктових десертів тощо. Мити, сушити, подрібнювати, змішувати та зберігати продукти тепер простіше простого. Пропозиція діє до п'ятого травня, тож не зволікайте та встигніть замовити Salad Chef Junior. Залишайтесь з нами та дізнайтесь про інші цікаві пропозиції. Вітайте святкову акцію «Магія цифр» від SHOPPING TV. П'ять популярних товарів для кухні з величезними знижками з нагоди п'ятиріччя каналу.
Поспішайте на тотальний розпродаж, адже знижки діють лише до п'ятого травня, а кількість товару обмежена. До сезону фруктів, ягід та овочів представляємо Смузі Мейкер – незамінну річ для здорового та надзвичайно смачного харчування. І увага, мінус сто п'ятдесят гривень до п'ятого травня. Поспішайте взяти участь у тотальному розпродажі на честь нашого п'ятиріччя. Чудові смузі, пюре, коктейлі. Робіть вітамінні напої у себе вдома за кілька хвилин. Надгострі леза подрібнять навіть лід. Носик з дозатором дозволить вам не забруднитися зайвий раз та акуратно розлити ваші напої. Спеціальні гумові ніжки зафіксують смузі-мейкер на поверхні столу та потурбуються про вашу безпеку. Ми просто зараз надаємо вам святкову знижку на кухонний комбайн Роточамп на більш ніж двісті шістдесят гривень. Акційна ціна діє лише до п'ятого травня, тож часу зовсім мало. Ручний кухонний комбайн Роточамп вразить вас своїми можливостями. Надгострі леза нашинкують вам будь-які продукти без зайвих витрат електроенергії та стомлюючого миття великих комбайнів. Вісім насадок Роточамп задовольнять найвибагливіші вимоги до процесу шинкування. Просто, легко та без зайвих зусиль. До п'ятиріччя телеканалу п'ять популярних товарів із шаленими знижками. Тотальний розпродаж лише до п'ятого травня. Це магія цифр. Телефонуйте за безкоштовним номером телефону, який ви бачите на екрані, та обирайте свої улюблені товари просто зараз.